Марка, модель. Це іменно ця машина. Є вона машина. Далі маємо ідентифікаційний номер кузова, номер двигуна. Так само експерт звіряє номер двигуна, номер кузова. На кожних машинах є по-різному, розумієте? Для, для загального відому, дивіться, є ось тут він номер. От він тут під лобовим склом. Тобто для загальнодоступних можна тут звірити. Далі по машині є так само скриті носії інформації і так далі. Оце все. Якщо все відповідає експертам, ставить відмітки, відповідає і направляє далі документи для оброблення.
Так проводиться експертне дослідження транспортних засобів з метою звірення справжності номерів кузова, двигуна та номера шасі. Дана процедура є обов'язковою при реєстрації автомобіля. Втім, з чотирнадцятого грудня за новим алгоритмом дослідження потрібно проходити до того, як звертатися до сервісного центру за послугою реєстрації чи перереєстрації автівки.
Власники зверталися в сервісний центр, оформляли певні документи, заяву і тоді направляли цю заяву до експертів. Зараз процедура трошки змінена. Спочатку треба звернутися до працівників експертної служби, отримати висновок і тоді вже звертатися в сервісний центр для отримання тої певної операції, яку ви хочете. Реєстрація нового власника, реєстрація транспортного засобу за кордону і також є пункти переобладнання.
Це означає, що експертне дослідження можна пройти в одному місті, приміром у Львові, а реєстрацію здійснити в іншому, вже в Івано-Франківську. На це у власника чи уповноваженої особи тепер є десять днів, адже саме стільки часу діятиме експертний висновок. Проте опція в один день пройти дослідження і на місці отримати послугу з реєстрації транспортного засобу також залишається.
Якщо раніше це проходило все, можна було зробити тільки звернутися до адміністратора, після того пройти експерта, підтримати номерні знаки, свідоцтво про реєстрацію, то тепер це можна зробити в різні дні. Скажімо так, це зменшує час людини, можливо, немає в один день стільки часу, вона зробить в один день, а реєстраційні дії не зробить в інший день. Якщо людина хоче зробити в один день, вона отримує безпосередньо у нас в сервісному центрі талони два. Один до експертного огляду, тобто він оглядається автомобіль експертом, і другий талон для реєстрації.
Отримати талони на реєстрацію можна онлайн на сайті головного сервісного центру або ж безпосередньо в сервісному центрі ем ве ес.
У нас є реєстраційні дії і експертне дослідження транспортного засобу. Якщо ми хочемо зробити просто експертне дослідження, ми його вибираємо, вибираємо фізичну особу. Нам видає середа, четвер, п'ятниця, на які у нас години є вільний час. Ми собі вибираємо цю. І вводимо прізвище. О, угу. Ну, вводимо, наприклад, номер телефону ваш. Так. І вводимо ВІН-код, тобто номер кузова там автомобіля, останні шість цифр.
Тобто у нас генерується такий от талон.
Такими змінами у процесі реєстрації автівок, кажуть самі водії, більш ніж задоволені.
Я думаю, що це гарні нововведення, бо люд- людина приїхала, наприклад, з Києва чи звідки купляє тут автомобіль. Е, І боїться там, е, ну, він код чи правильний, все правильно. Переві... Пройшли експертний огляд і собі з чистою душою поїхали е, до себе додому і поставили там е, вже в своєму сервісному центрі і на свої ж номера. Бо зараз е, раніше видавали е, номерні знаки е, в- по прописці, а зараз, е, якщо у Франківську, то франківські номера. Я думаю, що це гарні зміни.
Наступним етапом змін у сервісному центрі Ем Ве Ес планують перевести усі послуги в онлайн-формат. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.